Коротше, вирішили, друзі, зайнятися загонною риболовлею. Перед нами скачуть щуки, а ми йдемо і кидаємо в них.
Я тобі можу клюнуть зараз.
Не треба мені клювати. Хай мені краще щука клюне. Доброго дня, шановні друзі! З вами передача Очерет Фішинг. Шуткую. Очерет Фішинг, тому що бачите, що відбувається. У нас вечірнє полювання на залізо, тобто на тейлспінери, або щось таке тверде, вертухи, воблери. Коротше, жодної джиги з собою наразі в мене немає. Хочемо пробігтись 2 годинки на вечірку на заході сонця і половити хижаків. А хто у нас буде, дивіться далі.
А хто буде, той буде.
Погнали ловити. Нереально, друзі, поки що ловити воблером, он видирає очерет, тому що вийти на кромку не виходить так, щоб нормально вздовж покидати. Будуть місця, де його можна покидати, то я обов'язково ще твічну. А поки що перейдемо, друзі, до класики, тобто до тейлспінера.
О, покльовка.
І опа! GoPro знімай <gasps> відео. Ти бачив?
Отпаяла?
Да, разом з рибою.
Ну, і флюр, все.
Ну все, вище повідця.
0,5.
Да. Та ні, воно по шнуру різануло, але щось, ну, була нормальна риба, яка дала натяжку, що зрізала об... Ти поняв.
Чупунем.
Таке неприємна історія. Мінус тейлспінер, по-перше. По-друге, риба пірсінгована десь поплила.
Риба пірсингована.
О! GoPro знімає відео. Відпав чи що? Да.
Там, коли відпав один, може ще один.
Відпав.
<laughs> Ще один добрати.
Відпав.
О! GoPro, знімай відео. Ух, це був розмір. Чув, навіть фрикціон попрацював.
Да, це вони.
Угу.
Це...
А потім трава. Да.
<laughs>
Але сходи і обриви.
Зрізи.
Зрізи.
Сходи, обриви, зрізи і відпайки. <laughs>
Зрізи і сльози.
Все, буду ловити.
GoPro, знімай відео.
Ой-ой-ой, Дімон щось наробив.
О, це треба фрикціон відпускати.
Слухай, якщо це окунь, це піпець крутий.
Не знаю.
А я думаю, що це окунь.
Але на паузі так
Чувак, мені здається, це окунь і це крутий окунь.
врепнуло, що. Да?
Да. Ух ти що? А, давай, давай, його бери, ну бери, його бери. Ну, <laughs> ай, ти що, ти що? Це мій окунь, який має бути зловлений мною.
Офігень.
Він в мене зійшов, Дімон добрав.
Не.
Слухай, краса яка. Такий, да?
На кислоту.
Такий, блін, 500 грамів, півкілушка.
І
Що ж він кліпає класно, йоханий бабай.
дуже агресивний. Дуже, дуже. Буй, вальяжно пішов.
Задоволений Дімон.
Слухай, на лайтову снасть, після того, як півсезону відловив на дрючки, це просто якесь свято.
Тейлспінер.
Кайф, тонкий шнур, легке вудлище, воно
Да, шнур тоньше 0,2, да?
<laughs> 2-0.
2,0 точніше.
Да, клас. Дуже все відбувається агресивно.
Бля, да що ж там нахуй таке? Йо ма йо, окунь царський, мабуть, такий, як в тебе.
І окунь був царський.
Почекай. <laughs> Почекай.
<laughs>
Ще нічого не закінчено.
А, цупе. О! GoPro, знімай відео. Ти бачив, трошки віддав йому тейлспінер, і він добрав, да, він спочатку цупнув.
І він взяв.
Я так, типа, Провиздав по снасті. Йоханий бабай. Оце риба. О! Дивись.
Ну.
Ну, свято. Окуневе. Окуневе <laughs> свято. Відчепився.
Слухай, такий батончик.
Офігенні. Зацініть, друзі. Ну такі 300, 400, 500 покльовують окунці, враховуючи те, що на легку снасть їх потрібно протягувати через траву, то вдвічі приємно. Клас, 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 клас. Пливи, друже.
Не вгадав.
Дай половить.
Дай половіть. Дімон, тікай, не кидай. Не кидай, Дімон. Нащо ти туди кинув? <laughs> Вимотуй.
<laughs>
Так, грає.
Слухай, але все одно. GoPro, знімай відео.
Грає.
Зараз все, друзі, відбувається не так.
GoPro відео.
Я звик все це робити. Коротше, тема яка?
Тема моя.
Тема Вовчика, да, насправді. Я постійно його сварю за це, тому що ця тема дає багато обривів, а рвати тейлспінери, ну, бувало в нас таке, що за день по 5 штук відривали. Це... О, опа! Відчепився. І... Ні, це травка. Ну, я не думаю, що це риба. Ні, це палка. Тема, друзі, дуже схожа з тим джигом, який ми робимо інтелектуальним. Це інтелектуальна проводка тейлспінером. Тобто це рівномірка вздовж дна. І вона, ну, чесно кажучи, складна. Я тільки що підлаштовувався під Вовчика, тому що тейлспінер, в принципі, він не гупає по дну, як джига. Він не такий дзвінкий, да? І оцю плавну подачу вздовж дна зробити, відчути, що ти отак от робимо. Дно спіймав, не, ще не спіймав.
Відчути, головне не обірвати. В потрібний момент трошечки піддьорнуть, щоб.
Да. Все, і пішли вздовж дна. І якщо є сумніви, що ви не, ну, десь сильно від дна відірвали приманку, можна зупинити і почекати, поки вона втоне. І знову зробити... Опа! Ах!
Та що ж таке? Слухай, дивись, вони, ну, супер агресивні.
Агресивні перших, одна найактивніших ми вже.
Цупають, але, да, але все одно, як завжди, з тейлспінерів дуже багато нереалізованих покльовок. За рахунок, це не те, що там гачки погані, ну, це сама форма приманки. Але повірте мені, якщо зараз тут стати з джигом, ви нічого не зловите. Тому що сьогодні вже були тут з джигом, і окуні не клюють на джиг зараз. Найкраще вони відповідають саме на тейлспінери. Оба! Не вийшло. Мене несе течія. GoPro, стоп, знімай відео. Фу, це була не окуньова, Вовчик, покльовка. Це жерешной. Так всадив. Оце місце, друзі. Але, чесно скажу, ловити важко. Вовчик вже перейшов на 14 грамів, починав з 7, але в нього 0,6 шнур, у мене 0,8 діаметр. І важко, тому що парусить тейлспінер, сильно він по дну не гупотить, і коли ти робиш підрив, його починає дуже сильно нести. Іноді не зовсім зрозуміло, в якому контурі води він перебуває. Тому так все повільно, на тоненькому, на тоненькому. Дуже прикольно. І відбулась зі штовхом води, як зазвичай, активізація риби. Або ми її знайшли, як ти думаєш?
Я думаю, знайшли.
Да, бо ми тут ходили туди-сюди, щось там шугали по кушерям якихось щук. Навіть на воблер я одну зашугав. <laughs> Але щось їй не сподобалось. GoPro, знімай відео.
В'їбало?
Ти бачив?
В'їбав? Скомбінув.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Друзі, це просто жах якийсь. Зрізала обровку. І це був, ну, я думаю, що найбільший окунь, який сьогодні клював. Офігеть. Оце риби. А зрізав він в мене Віверу. Я замінив Конрада на віверовський тейлспінер. По-перше, Конради в мене закінчились. Але я знаю, що у Вовчика ще є. А по-друге, в Конрада більший розмір пелюстки, і він більше парусить. От коли течію дають, то Вівера в цьому плані краще. Там менша пелюстка і воно пробиває краще дно.
Пробиває краще дно.
Ну, не дно пробиває, а товщу води, да, вибачте. <laughs> Пробиває дно добре пігулки. <laughs> Є там, я забув, як називається.
Слухай, дай мені також ювєру десь.
А в мене нема.
<laughs> Ти ж сказав, що в тебе їх дофіга.
14 так в машині, я сказав.
В машині добре, а у мене <laughs> закінчились застібки.
<laughs> Та я щось придумаю. Добре. <laughs> Одну знайшов. Воно буде ще клювати? GoPro знімає відео. Щоб ви розуміли, друзі, це тільки що був четвертий тейлспінер.
Я стоп відео.
Два в мене забрала риба.
GoPro знімай відео.
І Вовчик тягне. О, слухай, такі.
Це жерех.
Жерех, да. Схоже, що це жереха, бачиш, бахають.
<laughs> Ай, як він сидить.
Прикол.
Зараз він зійде.
Ну, я не знаю, ну там мушлю треба взяти.
Мушлю треба, каже, взяти.
GoPro знімай відео. Чергова хохма, друзі. Он зачепив мушлю, на мушлю сів чийсь шнур з монтажем, тягнув все це пер і, бляха, випер.
Монтаж. Чекай, чекай, чекай. Знімаю.
Просто, ну, жах якийсь. Що тут по снастям? Що тут позалишали люди?
Магазин можна відкривати.
Магазин можна зв'язати кілометр шнура.
Слухай, це якийсь ловив на 0,3 шнур.
Капець.
GoPro, знімай відео. Ох, <laughs> це напевно жерех, Вовчик,
Ні-ні-ні, це. А може і жерех.
бо так всандолило. А ну йди сюди. Ні. Ох і жадібно. Даванув. І застряг в траві, тому здавалось, що він гігантський, а він такий майже зимовий. Ну, все одно приємно, приємно. Перед травкою на рівномірку. Так от рівномірочкою. Під травкою. Кажу, що здуло окунів, а не здуло. Вони просто похуділи. <laughs> Бачите, ледь-ледь за плівочку обережно. Блін, ну прикольно, прикольно, друзі. Вечірня роздача, ми 2 години ловимо і такі результати. Дуже активні окуні на вечір. Зазвичай це вранці відбувається, а сьогодні попали на роздачу вечірню. GoPro, знімай відео. А, і окунь у мене там, і трава. Ловля з продиром. Херсонська. Іди сюди. Я не знаю, чи він ще там залишився. Залишився. <laughs> І шнур, Вовчик. <laughs> Окунь, шнур і трава.
Слухай, а може це тейлспінер чий?
Ні, це мій тейлспінер. Зараз я щось одне визволю. І дивіться, як вхопив. На 3 гачки сів. Жадібно.
Замочок.
В замочок, да. Жадібно. Взяв 7 грамів. Розмір такий собі.
Але жадібно. Шнур такий 2.5, як я ловив. Канат. Як я його витягнув, я не знаю. Щось там на іншому кінці ще є. Якась борода, піду викину. Ну що ж, друзі, чудово половили на тейлспінери. Попали на короткий досить вихід рибки перед штовчком води. Ну, я би назвав це, да, навіть роздачею, про яку можна мріяти. Не сильно вийшло всю рибу дістати, тому що, ну, знову ці складні умови і ловля таких хижаків, як окунь та жерех, вона обумовлена делікатними снастями. Ловити тут на якісь канати чи щось таке не виходить. От. Тому я вважаю, що все дуже вдало відбулося так само, як ми планували. Нарешті окунь почав активно ловитись на тейлспінери. І в цьому ми з вами і впевнились. Вовчик, що ти скажеш?
Я скажу, що все дуже круто. Все дуже круто, все тільки починається. Тейлспінерова ловля скоро буде масштабуватись, так що все тільки починається.
Ну, взагалі, згадай, ми в минулому році починали десь в кінці там червня, щось вже тільки-тільки починали ловити на тейлспінери. А зараз початок червня і тейлспінери вже працюють. Але, ну, на них трохи важче ловити через те, що, ну, дофіга води, треба залазити в самі кушері і, ну, неприємно, але воно все робить. До речі, використовував я сьогодні Занну 762 до 15 грамів, 4000 Certate, 0,8 шнур Duel Tx8. Умовно лайтовий комплект, тому що Zanna – це вудлище з міцним ковнем, тобто їм можна навантажувати бланк на виважуванні, і саме для такої ловлі ця вудка дуже круто підходить. Здіймається вітерець, зараз піде дощ, тобто ми дуже вчасно тікаємо з води. На цьому в мене все, друзі. До нових зустрічей на Ютубі та на воді.